Кінний клуб «Тримайся за гриву» проводить у Дніпрі особливий метод реабілітації на конях – іпотерапію. Її створили ще у 2014 році для військових, які пережили полон, тяжкі поранення та перебувають у психоемоційній напрузі. Василій – військовослужбовець, який вперше відвідав подібні заняття. Чоловік не стримує усмішки, коли бачить скакунів.
Всі живі существа якби несуть нам позитив. І я дуже-дуже довольний, що ми сюди приїхали, нас привезли сюди. Дякую дуже психологу нашому, що посоветував нам з'їздити. Ну, емоційний стан, він явно видний і явно його, ну, і ще й сонечко світить. <laughs> Во-первых, ти відвлікаєшся від всіх забот військових, і ти якби занирюєш в обичну життя, і тобі стає дуже приємно і гарно.
Перед тим, як осідлати коня, для відвідувачів клубу проводять техніку безпеки.
Вони <laughs> можуть злякатися будь-чого, що їм незвично. Тому, якщо вам дуже щось сподобалося, не кричіть «Ура!» Бувало. Я все з практики зараз. Тобто, коли бравий дядько кричить «Вау!», коняка може перелякатися.
Той, хто буде їхати верхи, аби налагодити контакт зі скакуном, годує та розчісує його. Навіть цей етап вже є терапевтичним.
Превенція – це коли ми не сідаємо на конячку. Тобто людина занурюється в середовище кінного клубу, в нас тут певна атмосфера, красота така є, котра в конях. І воно трошки переключає свідомість.
А вже під час заняття з кіньми, завдяки руху тварин, відновлюється центральна нервова система, м'язи та хребет.
Ми теж займаємося з різними пластами населення, це саме фізична реабілітація. Самі коні, рух коня дає повну імітацію людського кроку. Тобто там, де є проблеми, де людинка не може сама ходити, ми можемо увімкнути ті м'язові ланцюги, котрі за це відповідають. І тут два, знову-таки, питання. Якщо людина взагалі не ходить, це дає відчуття руху, люди стають щасливими.
Ці заняття сприяють розвитку таких особистих якостей, як уважність, швидкість реакції, порятунок від агресії, замкнутості та депресії. Коли ми їхали сюди, хлопці оцінювали своє самопочуття з 1 до 5. І почти у кожного була двоєчка. Зараз в кінці ми подивимося, як вони оцінюють. Ну, я вам кажу, що я думаю, що п'ятірочка буде.
Курси іпотерапії тривають від 2 до 6 місяців. Після його закінчення захисники та захисниці відновлять свій психологічний та фізичний стан і зможуть повернутись на службу. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.